Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні завершимо читання найбільшої книги Старого Заповіту Псалтирі. Знову я був змушений взяти перерву. Це потрібно було і мені, тому що у всякій справі має бути відпочинок. Хоча я не лишив парафіяльні справи, і ми служимо і звершуємо наше служіння все належним чином. А то в плані читання на нашому каналі, я вам говорив, відчуваю, що у суспільстві щось відбувається, і це неможливо не побачити. Абсолютно повністю зупинилась активність на каналі. Можливо, наприклад, можна припустити, що вже не цікаво стало слухати псалми, оскільки тут весь час іде повторення, це дійсно так і є. Але попередні роки весь час були перегляди інших наших повчань, читань, а десь, мабуть, на протязі місяця взагалі все якби зупинилося. І не лише по релігійних каналах, але і взагалом по суспільстві це дуже відчувається. Мабуть, цей етап треба прожити. Так є і в житті кожної людини, теж є різні періоди. Період піднесення, активної діяльності, а потім є стан, який інколи називають стан богооставленості. Насправді Бог не лишає людину, просто Бог дає можливість людині побути духовно голодною для того, щоб знову-знову, з новими силами шукати Бога, тому що все життя наше – це пошук. От. І теж, мабуть, у суспільстві сьогодні не найкращий час, я маю на увазі для України, тому що ми з вами постійно згадуємо, що триває війна. На нашу ментальність, на наш настрій, на наше сприйняття обов'язково впливають ті обставини, які є у суспільстві. Це беззаперечно, які би ми себе не вважали там, так, індивідуальними, самодостатніми, насправді на нас є дуже і дуже великий вплив зовнішнього оточуючого середовища. В цілому можна сказати, що ми повністю від нього залежні. Якщо хтось хоче посперечатися, давайте посперечаємося на цю тему, напишіть коментарі і поговоримо. І тому зараз ми з вами завершимо це читання. У нас лишилося 7 псалмів. Вони мають взаємозв'язок між собою і з попередніми трьома псалмами. Це хвалебні псалми. Ми коротенько зупинимося на цих 7 псалмах.
Знову ж таки, буде прослідковуватися ця закономірність, духовна закономірність. І далі в мене від самого початку створення каналу була така ідея, щоб нам приступити до вивчення Євангелії у так званому синопсисі. Синопсис – це якби зміст або, ну, ймовірно, послідовний історичний порядок подій, які відбувалися від народження Ісуса Христа, від Благовіщення. І потрібно узагальнити всі Євангелії для того, щоб вибудувалося більш-менш правильне сприйняття історичних подій, як це все відбувалося. Кожна подія одна за одною. Ну, зазвичай для цього ми беремо до уваги якраз синоптичні Євангелія. Це Євангелія від Матфея, Марка і Луки. А Євангелія від Іоанна – це особливе Євангеліє, і тому його трактувати потрібно окремо, тому що це дещо про інше. Це не стільки про історію, як про боговтілення і спасіння людини. І тому я постараюся приготуватися і надіюся, що ви активізуєтеся на каналі, будете підтримувати канал вподобайками, коментарями, поширенням, тому що потрібно нам це робити. Ще раз кажу, в межах парафії я роблю свою справу, ми проповідуємо, проводимо служби. Зараз я знову беру участь у навчанні. Тема навчання – це капеланські студії, і нас навчають, знову ж таки, як ми можемо допомагати військовим та їх родинам. Це продовження є того навчання, яке я отримав минулого року на ретриті на базі Світязь. Ось і тепер, знову ж таки, наші християнські психологи, священники, фахівці в цьому питанні нам допомагають, священникам, всім бажаючим, отримати певні навики, як нам підтримувати військових та їх родичів у цей дуже непростий час. От, і тому я займаюся своєю роботою, але розумію також, що і нам потрібно далі, щоб був цей канал. Хто має бажання, то повинен взагалі, ну, незалежно від того, чи ми бажаємо, чи не бажаємо, це наш християнський обов'язок навчатися у Слові Божому. І це дуже хороший варіант читання Слова Божого, такий дуже зручний. Книжку ми тепер з собою не носимо, носимо телефон. Так, і в телефоні ми можемо також і мати те, що приносить нам користь.
Отже, попередньо ми з вами читали псалми Давида, де він тут перебуває у стані духовного пошуку Бога. Тут згадувалися його випробування. Знову ж таки, це можна сказати, що останні 10 псалмів – це псалми, які у собі вміщають всю сутність псалтирі, тому що ми під час якраз випробувань взиваємо до Бога, саме тоді в нас є велика потреба у Божій допомозі. Тут якраз тут і згадуються події, коли Давид мав дуже тяжкий духовний стан, мав гоніння, це коли його переслідував цар Саул, потім його син Авесалом. Ну і також, коли було випробування, коли цар Давид був змушений повстати проти Голіафа. Ці псалми ми прочитали, і там була певна тенденція від тяжкого духовного стану і поступове зростання. Відповідно, після духовного зростання людина повинна дякувати Богу. І вже 143-й псалом, він якраз і розпочався тим, що Давид після цих якби випробувань починає духовно відновлюватися, і найперше, що він робить, він прославляє Бога, тому що цей псалом починається словами «Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви». І далі 144-й псалом, він починає хвалити. Тут, до речі, ці алілуарні або похвальні псалми, псалми хвали, вони не лише належать Давиду, але й іншим авторам. І отже, 144-й псалом. «Величатиму тебе, Боже мій, царю мій, благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє повік і повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його». Тобто 144-й псалом – це про мою особисту, можна так сказати, хвалу Богу. Поки що людина, яка читає, ось вона вийшла із тої глибокої прірви випробувань, вона духовно оновлюється, і поки що вона від власного імені прославляє Бога і хвалить Його. 145-й псалом. Це алілуарний псалом Агея і Захарії. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богу моєму, поки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його, вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його.
Блажен, кому Бог Якова, помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що сотворив небо і землю, море і все, що в них, він береже істину повік. Творить суд покривдженим, дає поживу голодним, Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить, царюватиме Господь повік, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Я прочитав весь цей псалом, тому що ми його дуже любимо. Це другий антифон на святій літургії, і ми з вами співаємо, і ті, хто ходять до храму, думаю, що всі згадали цей псалом, ми його дуже любимо. Тут дійсно ми хвалимо Бога і прославляємо Його, Його промисли, і показуємо, у чому акцент надії. Тут є дуже хороші слова. На жаль, буває так, що помирають люди, які втрачають того, хто стає для них опорою. І часто нам, священникам, доводиться втішати людину. Наприклад, дружина втрачає чоловіка, або діти в ранньому віці втрачають батьків. І тоді ми кажемо словами цього псалма, що Господь сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Навіть якщо і так сталося, що, здається, втратили ми опору, яка була біля нас, людину, яка була нам дорога, яка нам допомагала. І здається, що життя зупинилося, але насправді Господь і вдову, і сироту підтримує, якщо вони будуть шукати Господа і його шляхів. А якщо будуть йти на шлях гріха, то Господь погубить. Далі читаємо 146-й. Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем, перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Тут більш вже хвала від імені землі, від імені храму. Тобто більш широкий погляд, як світ має прославляти Бога. І така тенденція далі зберігається. 147-й псалом, алілуарний, Агея і Захарії, як і, до речі, 146-й. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат твоїх і благословив синів твоїх у тобі. Він утвердив у межах твоїх мир і поживною пшеницею насичує тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Тобто прославляє Єрусалим храм. В нашому випадку церква має славити Бога. І якщо хтось славить Бога, то Бог і дає пшеницю для насичення, тобто необхідне для життя.
Але пшениця взагалі тут ми повинні розглядати це Слово Боже. Слово Боже, яке поширюється, це духовний хліб, який дається для людей, щоб вони могли в першу чергу духовно насичуватися. 148-й псалом без авторства, алілуарний. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце, місяць, хваліть Його всі зорі і світло, тобто нехай небеса хвалять Бога. Далі, 149-й псалом теж без авторства, алілуарний. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних його, нехай заселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм. Сини Сиону нехай возрадується царю своєму. Тобто тут вже заклик, щоби преподобні, святі, тобто ті, хто вкусили Божої благодаті, щоб вони славили Бога, і вони не можуть мовчати. Я вам скажу, що в нас священиків є така справа, що ми з одного боку розуміємо, наскільки це відповідально говорити про Бога, проповідувати. І ми вивчаємо аскетичну духовну літературу, і ми бачимо, що багато подвижників, вони взагалі уникали того, щоб когось повчати, щоб щось говорити. І це нас дуже смиряє. І тому ми з великим трепетом і відповідальністю намагаємося відноситися до проповіді Слова Божого. З іншого боку, Христос нас примушує це робити. Він каже, що ідіть, навчайте всі народи. І перше, що сотворив Господь із своїми учнями, Він їх вчинив апостолами. І був такий закон, що апостолу не можна було зупинятися більш як на 2 дні в одному місці, уявляєте? Тобто це весь час був рух. Потрібно було весь час йти і проповідувати. І в нас от є це таке полярне відношення до нашої проповіді. З одного боку, ми смиряємося, що ну хто ж може собі дозволити про Бога розповідати? Ну, але раз нас Бог покликав на це, ну то вже в міру свого духовного росту ми ділимося з вами цим. І тому ось тут якраз цей 149-й псалом, він і каже, що ті, хто покликані на служіння, вони хвалять Бога. Ну і останній 150-й псалом. Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і на гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах зі співами, все, що дише, нехай хвалить Господа. Тобто від отаких великих якихось закликів, щоб церква, щоб преподобні, щоб народ славили Бога, Навіть і прості речі, які ми використовуємо, от як в Старому Заповіті, наприклад, це були музикальні інструменти. І вони теж мають славити Бога. Ну, зрозуміло, що вони самі не славлять, люди використовують. Тобто ми всі засоби маємо використовувати для того, щоб хвалити Господа. В тому якраз самому і випадку YouTube і наш канал, він теж для того, щоб ми Бога славили. І останні слова цього псалма і цієї псалтирі: все, що дише, нехай хвалить Господа. Все в нас має звестися до того, щоб ми славили Бога. Я думаю, що це один із основних духовних законів, які нам потрібно запам'ятати. Що би не сталося, треба хвалити Бога. Навіть якщо ми з цим не погоджуємося, все одно треба себе примусити, подякувати Богу, бо Бог промислитель. І все набагато по-іншому є в духовному світі, ніж ми собі уявляємо. Ми дуже примітивні. Але коли ми довіряємо Богу, навіть тоді, коли, можливо, ми не погоджуємося з тим, що навколо нас відбувається, то Богу це приємно і Бог влаштовує все на добро. Так завжди було, так є і так буде. Нехай славиться Боже ім'я на цій землі. Слава Господу Богу!